Схема розводу на Авторія по фейковим оголошенням, коли виставляють фотографії одного автомобіля. Конкретно це була Mazda CX-5. Фотки виставлені гарні, типу в автосалоні якомусь нафоткана Одеса. Я навіть не звернув увагу на те, що продавець зареєстрований в той же самий день. Багато додавань в блокнот, зрозуміло, бо ціна цікава, по пошкодженнях автомобіль не сильні мав. Телефоную, не відповідають. Ну і це був перевірка автомобіля по підбору під ключ. Пише мені замовник, каже: подивись, там номер цей не пробивається взагалі ніяк. І вчора був зареєстрований, чи сьогодні був зареєстрований. Починаю звіряти всі деталі, там якісь дрібнички, там ручки перемикання керування сидінням водія. На фотках вони одного кольору, в бідфаксі по історії продажів автомобіля з аукціона вони інші, диски іншого кольору. Коротше, суть цього розводу, я колись таке вже теж зустрічав. Суть цього розводу заключається в наступному. Ціна заманчива. Людина каже, в мене тут черга стоїть, капець цих автомобілів, треба скинути задаток, щоб я за вами його затримав, цей автомобіль. Витягують з людей задаток з двох, з трьох, з чотирьох, потім викидують сімку і все, і тіряються. В мене був такий випадок, коли люди замовили разовий огляд, скинули вже задаток з іншого міста, дають номер телефона продавця, я з ним спілкуюся, каже, там, приїдь на таку-таку адресу, там приватний сектор. Я приїжджаю, а це центр міста, закоулок такий, <clears throat> ну, там приватним сектором навіть не пахне. Кажу, де ж тут цей приватний сектор? А мені відповідають, так ми ж там в Хмельницькому знаходимося. Кажу, а я в Житомирі. Ну, типа, вітаю тебе, лох, і все на цьому. Тож будьте досить обережні. От конкретно та людина попала на завдаток, я не знаю, скільки він тоді скидав коштів. Я за огляд з нього нічого не взяв, за виїзд навіть не брав. Потрібно бути максимально обережним і перевіряти оці всі такі тонкості моменти. Якщо дуже солодка ціна, 100% буде якийсь розводняк.